Прикордонна служба показала, як українські воїни тримають оборону в районі Кліщіївки та Андріївки. Це якраз Бахмутський напрямок. Відповідне відео виклали на офіційному Telegram-каналі. Зазначається, що розрахунок прикордонників прикриває піхоту за допомогою американського автоматного гранатомета МК-19.
Хлопці, в укриття, ви в укриття.
Плюс. Працюємо на МК-19. Хороша, досить себе нормально показала. Застосовується в основному для ураження живої цілі. Тобто, коли є якесь скупчення військовослужбовців, то ми можемо розігнати ту толпу. Працює на велику відстань, ну так, відносно, до 2000 метрів вільно можна стріляти. 8 на 8 метрів йде осколочний розрив.
Розкажи, як вам тут живеться?
Ну, в цілому непогано, ми увиклися швидко один до одного, відносимося з повагою. Ну, як коли, буває, теж дуркуємо, звісно. Без цього ніяк, то так можна <laughs> з глузду з'їхати. Нормально в цілому. Важко було перші дні, тобто ти не знаєш, як себе вести, і чуєш постріл зразу у бліндаж. Ну, потім привикаєш, вже слух у тебе стає чуткішим, ти вже починаєш чути, хто, відки постріл, чи це був приход, чи це відход. Також вже з часом починаєш помічати, з чого це був здійснений постріл, тобто чи це міномет, чи це танк. Так то людина привикає до всього, до будь-чого, до всіх умов, до що б там не трапилось.